Лижній мікс сорту Крем плюс Екстра, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна сім євро за один кілограм. Перший нам зразу попадається, боже, лижній костюм цілий. Зараз глянемо на курточку. Дивіться. Курточка ось така. До речі, якась дуже прикольна. Так, розмір. Зараз глянемо, це десь приблизно Елька. Така досить така надута. І до цих штанішок, наскільки роз... так, цілий костюм. Дивіться. І він, вони ще йдуть на підтяжечках. Зараз глянемо, який тут розмір. Елька ікс ель. Бачите? Абсолютно ідеальному стані. Оп. Дивимося далі. Штанішки чорні, звичайні лижні. Так, на резиночці десь приблизно п'ятдесят, п'ятдесят десь розмір, вже сорок шостий, сорок восьмий десь так. сорок восьмий, п'ятдесят приблизно. Далі ось така лижня курточка, ось яка стильна. Розмір зараз глянемо, який тут. сорок шостий емочка. Далі, дивіться, штанішечки з бірочкою нам попалися, новесенькі, класні. Розмір сорок чотири сорок шість, бренд Крайн. Бачите, в новесенькому гарному стані. Далі у нас буде, так, йдемо по штанах. Штанішки на підтяжечках. Розмір Елька. Так, ось так вони виглядають. Далі ще одні штанішки на підтяжечках. Вони тут вже йдуть як цілий комбезик. п'ятдесят другий розмір. Бачите, як комбез іде цілий. Ось так вони виглядають. Внизу йдуть такі закльопочки. Далі ось така курточка. Так, бренд Крайн, розмір Елька. Дивимося далі. Ще одні штанішки. Так, зараз глянемо, який тут розмір. Не пише, десь приблизно М-ка. Ось такі є. Далі ще одні штанішки. Е, знову Крайн, сорок чотири сорок шість, Елька розмір. Ось такі. Далі жіноча лижня курточка. Оп, ось така. Не до маленького такого розміру. Приблизно S. Так, ікс ес, S пише. Дивимося далі. Далі в нас буде ще одні штанішки, вже менший розмір, десь приблизно, якщо чоловічі, то S. Ось такі, можливо, і на емочку, розмір там не вказаний. Далі ще одні штанішки дивимося. Так, сто на сто вісімдесят вісім Елька.
Ось так вони виглядають. Далі лижня курточка. Ось така голубесенька. Так, і розмір на сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири сантиметра. Це у нас есочка. Далі, так, розмір сорок сорок два. Ось такі штанішки жіночі. Далі синенькі ще одні. Це у нас е, знову на підтяжечках, як бачите. Ось такі. Глянемо, який тут розмір. Емочка чоловіча. Ось такі темно-синього кольору. Далі нам попадається куртка. Ось така, вау, яка крута куртка. Всередині теплесенький фліс, Джаніна, п'ятдесят п'ятдесят два розмір. Бачите, фліска. І ось така курточка, до речі, на рукавчику ще йде манжетик, ну взагалі бомбічний. Далі ще штанішки. Так, ікс ель розмір, ось такі штанішки. Звичайні чорні, балонові. Далі в темно-сірому такому графітовому ще одні штани. Розмір есочка тут буде. Ось такі. Так, і останнє, що є в цьому лотику, це курточка лижна. Ось така червоненька. І розмір сорок два. Все, якщо вам сподобається цей лотик, пишіть нашому менеджеру та робите замовлення.